Ще один українець згодом може опинитись в А П Л. Евертон Миколенка може зазнати кардинальних змін. Легенда Челсі похвалив Мудрика після його дебюту. Та іспанські фанати, які знову обізвали Зозулю нацистом. Що ж, мої вітання, друзі. Говоримо про всі вище згадані новини і не тільки. Вподобайка. І полетіли. Найкращим гравцем Арсенала у матчі двадцять першого туру А П Л проти Манчестер Юнайтед, в якому каноніри перемогли три два, визнаний захисник Олександр Зінченко, повідомляє офіційний твіттер клубу. Зінченко взяв участь у двох гольових атаках своєї команди. Портал WhoScored при цьому оцінив його слабенько, оціночку шість і шість йому вліпили. Це другий найкращий показник серед усіх гравців лінії захисту, які вийшли у старті. Олександр здійснив два відбори, одного разу пробив по воротах та мав вісімдесят вісім відсотків точності передач. Привіт, WhoScored! Футбол треба дивитись очима, а не цифрами і прізвищами в протоколі. Цілком логічно. До речі, прямо детально е, матч Арсенала та ем ю з точки зору перформансу Зіни ми розглядали в нашому минулому відео. Друзі, от посилання. Подивіться його. Там була прямо така компіляція того, що з себе представляє Сашко в Арсеналі. Не забудьте глянути, окей? Керівництво Евертона ухвалило рішення припинити співпрацю з головним тренером Френком Лемпардом. Як повідомляє Sky Sports, про звільнення сорокачотирирічного англійського спеціаліста оголосять уже сьогодні. Позавчора, двадцять першого січня, Евертон на виїзді поступився Вестгему нуль два. Це четверта поспіль поразка ірисок в А П Л. Після двадцяти зіграних турів підопічні Лемпарда займають передостаннє місце в турнірній таблиці. Це запізніле, але правильне рішення. Пора назад в шип відточувати навики. Символічне було б в середу. Із Челсі його звільнили двадцять п'ятого січня два роки тому. Друзі, в момент, коли ми робимо це відео, Лемпард ще в Евертоні. Якщо ж покине клуб, то от прямо тут, прямо зараз перед вами з'явиться ця інформація. От, власне, ви в курсі останніх подій. А загалом же шкода Миколенка. Евертон має всі шанси вилетіти, бліда гра команди, жахливе управління клубом. Подейкують, що власники вже готуються продати Евертон. Можливо, хоч це щось та й виправить. Очікуємо далі до іншого нашого хлопака в А П Л, звісно, до Михайла Мудрика. Міша знову отримав порцію овацій. Цього разу від легенди Челсі Сесара Аспілікуети. Взагалі, скільки ж останнім часом на його адресу приємностей, не можна тому не радіти. І ось свіжачок, до речі. Я побачив дуже зосередженого хлопця з великою рішучістю та великими амбіціями. Це була перша його гра з листопада. Він відіграв тридцять п'ять хвилин на Енфілді. Не найлегший дебют, і я думаю, що він блискуче впорався. Гравці не встановлюють ціни, це ринок. На ринку тобі доводиться конкурувати з іншими, щоб отримати гравця. Тому я не думаю, що це повинно тиснути на нього. Він просто має продовжити самовиражатися так, як робив це до цього. Приємно бачити його енергію. Він буде дуже важливим гравцем.
Аналогічну ситуацію навколо Зіни, нещодавній перформанс Мудрика в матчі проти Ліверпулю ми розглядали у цьому от відео. Не забудьте переглянути. Там дуже гаряче було. Ну і не обійдеться сьогодні, друзі, без трешу. На жаль. До Романа Зозулі знову прикопались іспанські фанати. День бабака для Романа Зозулі в Іспанії продовжується. Вже вкотре українського форварда за час його іспанської кар'єри зачислили до нацистів тамтешні ліві фанати. Цього разу це Ультрас Депортіво із Ла Коруньї. Вчора в домашньому матчі двадцятого туру Примери Федерсьйон, третій за ліком дивізіон чемпіонату Іспанії, Депор приймав Райо Махадаонда, за яке Зозуля виступає з грудня минулого року. Гра в Галасі закінчилась мінімальною перемогою господарів один нуль, забив колишній гравець Карпат та Динамо Лукас Перес. Щоправда, був ризик, що дограти зустріч не вдасться, все через вболівальників Депортіво, які мало не зірвали матч. Далі цитуємо післяматчевий коментар головного арбітра поєдинку Фернандо Романа Романа. Креативно. На шістдесятій хвилині ми зупинили матч, бо з сектору на трибунах, де були глядачі із символікою Депортіво, лунали принизливі співи зі словами «Зозуля, ти нацист». Зупинка гри тривала приблизно півтори хвилини, протягом яких був застосований протокол на випадок проявів расизму. З екранів та динаміків на стадіоні до вболівальників звернулись із закликом зупинити такі співи, інакше гру не відновлять. Більше в матчі таких скандувань не прозвучало. Що тут казати? Лайно, воно і в Іспанії лайно. Смішно, ліваки, ми добрі, за мир, але якщо не з нами, ви фашисти і ми вас поб'ємо. О, боже. Зозуля, звичайно, людей тримає за лайно, коли каже, що фото з чотирнадцять вісімдесят вісім просто так, і він не знав. Проблема в тому, що він не тупий. Якби це був Міля, я б повірив, але Зозуля ж, ну, взагалі не тупий. Це як чуваки, які набивають свастику і потім розповідають, що то в честь тибетців якихось. Може, й не тупий, але й нерозумний, якщо такі фото викладає. Зробив по приколу, не думаючи про наслідки. Друзі, про цих от е, іспанських фанатів нічого й говорити. Ясна річ, що подібні движухи – це не через прозріння людей і розуміння того, що світ існує не так, тому починають такі течії, такі рухи, е, аби щось змінити. Ні, це не так. Це через вливання грошей від певних груп людей, яким вигідні подібні історії. Все дуже просто. І, до речі, рашистам такі двіжухи також дуже вигідні. Потім по своєму зомбоящику оркам показувати, як же загніває Запад. Словом, як написали вище, лайно, воно і в Іспанії лайно. А щодо Зозулі, то фотка з тими цифрами, то ясна річ, взагалі незрозумілий перформанс. А так, те, що Роман любить свою країну, готовий за неї багато віддати і не хоче, аби орки цю землю топтали, Е, то хіба погано, то хіба кажуть, що він нацист? Типу, коли ти борониш свою землю і любиш її, то це погано. Типу, треба скласти зброю і віддати все оркам. Тоді фанати Депортиво скажуть: е, братан, ти свій, все, ми тебе любимо. Друзі, згодні чи ні, пишіть свої коментарі. Цікаво вас почути. Я ж підкреслю, начхати на тих лайняшок. Давайте розбирати наші проблеми, вирішувати наші задачі і далі боронити нашу землю. Перед вами ку ар-код, це Трибунівська монобанка. Всі кошти підуть на підтримку працівників Трибуна крапка ком, які нині боронять нашу з вами землю. Зараз ми збираємо на тачки. Питання тачок завжди актуальне, вони завжди потрібні. Вже чимало машинок було відправлено на передову, і ми продовжимо збирати на них кошти. Тож, друзі, доєднуйтесь. Пам'ятайте, що маленьких донатів немає. Давайте разом рухатись до перемоги. Заздалегідь вам подякував. А ми все ж на футбольній ноті це відео закінчимо. На трансферній ноті. Шахтар обговорює з Брайтоном трансфер захисника Миколи Матвієнка в англійський клуб, повідомляє The Athletic. За даними джерела, гравець зараз перебуває в Лондоні разом з родиною, де він проводить вихідні. Шахтар готовий продати гравця за двадцять п'ять мільйонів євро. Брайтон наразі не готовий платити цю суму. Українця хоче бачити головний тренер Роберто Де Дзербі, що немало важливо. Вони разом працювали у Шахтарі. Італієць наполягає на тому, що клуб має здійснити цей трансфер. двадцятишестирічний українець у поточному сезоні провів дев'ятнадцять матчів за Шахтар в усіх турнірах. Хай це буде правдою, крутяк, тепер зрозуміло, для чого зрадника Рака підписали. Запускаємо новий хештег Free Матвієнко. Here we go! Чим більше українців в АПЛ, тим краще. Опа! Так це що? Ще один лярдик на ЗСУ піде від Ахметича? Якраз двадцять п'ять мультів, лярд гривасів. Хороші новини! Справді, друзі, крім жартів, звісно, це дуже круто. Якщо Миколу реально хочуть бачити в Брайтоні, вдвічі крутіше, що його особисто хоче бачити там Роберто Де Дзербі. Віримо в цей перехід. Микола на нього точно заслужив, ну і думаю, складно з тим не погодитись, але хто б не хотів би побачити його в найсильнішій лізі світу. Можливо, він так спрогресує, що потім піде на підвищення з Брайтоном. Микола, Зіна, Мудрик, Ярмолюк, Матвієнко. Ударний стак виходить. Що скажете на рахунок цього можливого переходу, друзі? Пишіть про це коменти і коментуйте все те, що ви сьогодні почули. Також ставте свої вподобайки, якщо відео вам сподобалось. Як я вас і просив, потім подивіться наші інші попередні відоси, там також було дуже гаряче. Ну і звісно, я вам просто банально дякую за увагу. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня. Па-па, друзі!